Добрий день. Мене звати Любомир Балук, мені 45 років. Я маю дві вищі освіти: одна педагогічна, перша, друга юридична. За фахом останньої освіти я теж юрист, працював в органах внутрішніх справ, тепер на пенсії. Значить, хочу сказати, що недавно, півроку назад, мій знайомий познайомив мене з такою послугою, яку надає Європейська юридична служба України, і, зокрема, з компанією «Advocard». Я хочу сказати, що тепер мені набагато краще в світі жити, тому що є в мене друзі, до яких я кожен день два-три рази, деколи і п'ять разів телефоную, і вони мені дають такі консультаційні послуги в юридичному плані, що стає легше жити в цьому світі. Хочу розказати одну історію. Ми з дружиною і з дочкою, яка в мене вагітна, пішли на прийом до лікаря УЗД, щоб провести дослідження цієї дитинки, яка має родитися. Ну і тут на дверях у лікаря оголошення: «Вхід тільки в бахілах». І в дужках написано: «Бахіли в аптеці». Пішла моя дружина, купила бахіли, дитина вділа, вділа моя дружина і запропонувала мені вдіти. Коли я подивився на ці бахіли, я їх не захотів вдівати, тому що вони були нестерильні і вже такі вживані. Ну, тут я, звичайно, скористався послугою, подзвонив до юристів Європейської юридичної служби, які мене запитали, кажуть, є якісь вивіски на дверях, які регламентують роботу цього кабінету, де повинен бути вхід в цих бахілах, що затверджено якимось внутрішнім наказом? Я сказав, що такого нема. Вони сказали, тому ви можете заходити без бахілів. Після цього всі ми почали заходити, я зайшов буквально без бахіл, до мене медсестра: «Ви що, шановний, не можна, вийдіть, ви що, не бачите, що тут написано?» Кажу, скажіть, будь ласка, от я юрист, от є нормативні акти, от є закон про захист прав споживачів. Де це регламентується? Ну, добре, заходьте. Я сів, лікар зразу, звичайно: «Ви що? Чому ви сюди без бахілів зайшли?» Медсестра спокійно підійшла, сказала йому дещо на вушко, каже: «А, ну добре, добре, ви юридично підковані, сидіть без бахіл».